Здається, дуже добре виходить. Ваня дуже полюбляє з полуницею. Треба побільше покласти. Для Марійки з малиновим джемом. Сподіваюся, їм сподобається. Як же я за ними скучила. Мама дарує мені багато подарунків, і я хочу зробити їм сюрприз. Дійсно, гарно вийшло. Що ще подарувати? Я люблю своїх друзів. Тепер ми всі одна родина. Подаруй світу свою любов.